США розробляють новий план закінчення війни в Україні. Ого, оце ж ніколи такого не було. І тут потім дивіться декілька разів. Вони пишуть, що ми вважаємо, що в кінці місяця буде мирна угода, в кінці тижня буде мирна угода, в кінці цього року буде мирна угода. Я Мені таке враження, що вони от розкачують цю всю історію для того, щоб чи поотвлікати внімання, Чи дійсно, дай Боже, вже нарешті вони щось готують і за щось здомовились. Бо я бачимо, з силовим методом ну, не виходить цю всю історію вирішити. Уже і так, і сяк, і люди вже на сході, і, і волонтери. Я ж це от машини відправляю. Я, мені так важко на ЗСУ машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Але я читаю ці всі їхні міністра, міністрі США, Дроксів, після переговорів Зеленським у Києві, Поним? мені навіть надає це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені коли телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла, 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 бла. Поняли, десь то собрали, щось порішали, щось порозаварювали, поразб... поділили якісь вкиди. Е -е... І в мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може я зараз когось ображу, але українців не такі, як, як у європейців, і американців. Ми люди ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказую? Сказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну просто не розумію. Коротше, в цій ситуації у мене ж день народження було от від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську ЗП. Це досить достойно. Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там там поняли, там нема маркетолога в нормальних. Тобто, здається, що маркетинг він вообще з америки, якби з Європи йде. Але насправді ні. Їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поним? Ну реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті. От як не крути. просто. Це життя щось нам не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо, ну серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть, страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир, а насамдії кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день зрозуміло одне те саме. Просто ужас за ужасом, який то ужас за ужасом все що я тут бачу, це просто забезпечить своє життя, допомагати всім армії, ну б, хоч хоч як то воно буде легше.